Так, ребята, короче, поки я тут налаштувався вам зняти відос про <laughs> ґрунт епоксидний праймер. От. Прийняв, короче, заказ. Тут воно ж теж люди дзвонять, поняли. Порядка, наверное, ящика там лаку, якщо так розібратися в общому, тому дві, тому три банки, тому чотири. Епоксидника, кстати, тільки я записав відео. Епоксидника, наверное, банок шість вже заказали. От. Ну, люди беруть, беруть і їм нравиться. Ті ребята, які вже брали перед цим матеріал на пробу, вони реально, ну, відгуки мені в Viber скидали, відео скидали. І кажуть: Сань, ну реально воно працює, нормальний матеріал, що будемо переплачувати, я лучше в тебе закажу. Тим більше, ребята, щоб ви понімали, якщо ви заказуєте е, більше, ніж на сім, на вісім тисяч гривень, ну туди ближе до десяточки, да, якщо там, то вам буде скидка существенна, і ще будемо двигатися. Тобто є маляра, які скидаються, там три маляра в місті скинулися, да, і заказали там на десятку гривнів, да, на десять тисяч гривнів. Все, вони зекономили свій, свій там косар півтора, ну, в будь-якому случае, приятно. Так, ідемо, бо відео пишеться. Епоксидний праймер, яким я користуюся і чим він мені нравиться. Це у нас чотириста міліграм, чотириста міліграм. Значить, сопло у нього ось отаке сопло. Тобто розкладає хорошо. Він мені дужче нравиться, чим праймер від Спектрала. Спектрал щось він споганився, я не знаю, там криєш, криєш, воно щось не то. Ось реально працює, є навіть відгук у мене на YouTube каналі, там малярів з Полтавської області, пацани там дзвонили. І тут, хто попробував, мене брали. Зараз беруть оцей ґрунт, він стоїть триста п'ятдесят гривень. В цілому ні о чому. Прикрить протіри, там, всякі моменти оці, да. Тобто, ну, він робота реально. триста п'ятдесят гривень епоксидний, чотириста міліграм у нього. Ну, нормальний работающий продукт, <laughs> действительно, яким я теж користуюсь, і всі пацани, що брали, ну, реально довольні. Так що на всякий случай є і таке, щоб не забували. <laughs> Бо, бач, я даже замічаю, що маляра заказують одне-одне, кажу, а оце вам надо, та я ж купив уже. А чого ж ви не сказали? Та я не знав, що у вас воно є. <laughs> Все є, кроме наждачки, ребята, все є. І бумага є, я просто за це не кажу. Бумага, накидка, скотч, все є просто. Я просто що ж акцентирую внимание на лаки, да, там, лак, грунти, там таке всяке, шпакло. А так усе є, ребята. Дзвоніть, пишіть, заказуйте, пробуйте і економте бабки.